Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні хочу познайомити вас із Fossibot F сто дванадцять Pro. Смартфон, який поєднує у собі хорошу продуктивність, великий дисплей та витривалий акумулятор. Крім того, він має захист за стандартом ай пі шістдесят вісім, що робить його чудовим варіантом для тих, хто веде активний спосіб життя або працює в складних умовах. Давайте розглянемо основні аспекти смартфона, щоб зрозуміти, чи вартий він вашої уваги. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, підписка на канал і підтримка нашого збору на дрони. Ну а ми, як завжди, погнали далі.
У коробці зі смартфоном ви знайдете стандартний набір, сам смартфон, кабель для зарядки та передачі даних ю ес бі сі, адаптер живлення, інструкцію користувача, а також ключик для вилучення лотка сім-карти. Fossibot F сто дванадцять Pro вирізняється міцною конструкцією з використанням рідкого силіконового гелю у корпусі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки цьому смартфон не тільки приємний на дотик, але й здатний витримати удари та падіння, що підтверджується сертифікацією ай пі шістдесят вісім.
На перший погляд смартфон має брутальний, але водночас стильний дизайн, який сподобається тим, хто цінує надійність та функціональність. Виробник пропонує кілька варіантів забарвлення корпусу, серед яких яскраві та стримані кольори – бордовий, чорний, зелений, помаранчевий та синій. При цьому бокові грані у кожному з варіантів металеві. Модуль основної камери розташований на задній панелі й помітно випирає над поверхнею корпусу. Його форма доволі оригінальна.
Словом, дизайн виглядає як свіжий ковток повітря серед сучасних моделей і помітно відрізняється від більшості смартфонів цього виробника. Зазвичай вони мають класичний захищений дизайн, і це скоріше виключення з правил, міцний, але елегантний.
Що ж стосується фронтальної частини смартфона, тут встановлений шість вісімдесят вісім дюймовий ейч ді плюс дисплей із співвідношенням сторін двадцять до дев'яти. Це означає, що екран досить витягнутий по вертикалі, що зручно для перегляду контенту та читання. Кольори передаються насичено, а яскравість дозволяє комфортно користуватись смартфоном у приміщенні та на вулиці. Хоча роздільна здатність ейч ді плюс може здатися не надто високою за сучасними стандартами, на такому розмірі екрану якість зображення залишається достатньо приємною для більшості користувачів.
Захисне покриття екрану сприяє стійкості до подряпин, що особливо важливо для смартфона з акцентом на міцність.
Але слід зауважити, що смартфон дійсно великий, і це практично семидюймовий пристрій у ваших руках. Смартфон побудований на базі шестинанометрового процесора MediaTek ем те шістдесят вісім тридцять п'ять, що підтримує мережі п'ять джі і забезпечує хорошу продуктивність для більшості щоденних завдань. Він має вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої, якої вистачить на зберігання великої кількості фото, відео та додатків. Крім того, підтримується розширення пам'яті карткою microSD обсягом до одного терабайта.
Приємною особливістю є те, що смартфон працює під управлінням Android чотирнадцять, а значить, користувачі отримують найсвіжіші можливості операційної системи та покращений рівень безпеки.
Однією з головних переваг Fossibot F сто дванадцять Pro є й акумулятор ємністю сім тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, який гарантує тривалу роботу без необхідності частої підзарядки. Завдяки ефективній шестинанометровій технології процесора та оптимізованій операційній системі, смартфон здатен витримувати активний день використання, ігри, перегляд відео, робота в інтернеті без значних труднощів.
Для тих, хто багато подорожує або працює поза доступом до розетки, такий запас автономності стане справжнім порятунком, бо без великого навантаження смартфон спокійно пропрацює півтора дні.
Смартфон обладнаний основною камерою з трьома модулями, головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів, макрооб'єктивом на п'ять мегапікселів та датчиком глибини для ефекту боке. Камера забезпечує якісні знімки з природною передачею кольорів та високою деталізацією, що є чудовим показником для пристрою цього класу. У нічний час якість фото дещо знижується, однак навіть мінімальне додаткове освітлення дозволяє отримати гідний результат. Завдяки нічному режиму вдається зменшити кількість шумів і підвищити чіткість, що робить знімки конкурентно спроможними в цьому сегменті.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось такий результат він демонструє. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів добре справляється із селфі за умов достатнього освітлення. Однак у темних умовах деталізація знижується, з'являються шуми, а різкість фото погіршується.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу на фронталку. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат він демонструє. Також можете поглянути на якість запису.
У щоденному використанні еф сто дванадцять Pro справляється з усіма стандартними завданнями: швидке перемикання між додатками, перегляд відео в ейч ді якості, спілкування в соцмережах та месенджерах.
Завдяки великому обсягу оперативної пам'яті смартфон не пригальмовує, навіть якщо ви відкрили кілька важких програм одночасно. Ігри запускаються без проблем, хоча при налаштуваннях високої графіки, в особливо вимогливих тайтлах, можна відчути легкі просідання фреймрейту. В Все ж ейч ді плюс дисплей та п'ять джі з'єднання допомагають компенсувати це плавним відображенням та швидким інтернетом. Але все ж таки слід зрозуміти: великий екран, роздільна здатність ейч ді плюс, ну і звичайно, друзі, все це діло не кожному зможе підійти, оскільки смартфон дійсно габаритний.
Корпус із рідкого силіконового гелю справляє враження дуже міцного, приємно лежить у руці і не ковзає.
При падінні смартфон має кращі шанси вижити, а ай пі шістдесят вісім захист дозволяє не боятися пилу та бризок води. Камера на п'ятдесят мегапікселів чудово підходить для зйомки пейзажів чи макрофото, а фронтальна камера на шістнадцять забезпечує якісні селфі. Завдяки Android чотирнадцять ви отримуєте актуальні можливості о ес, включно з покращеною продуктивністю та оновленими налаштуваннями конфіденційності. Тому значних недоліків я тут не побачив та не відчув. Єдиний нюанс, який може відлякувати користувачів, це великі розміри самого смартфона. Але щоб не розчаруватися, треба розуміти, яка це категорія смартфонів.
Fossibot F сто дванадцять Pro – це міцний і надійний смартфон з акцентом на витривалості та сучасних технологіях. Він пропонує потужний процесор, великий обсяг оперативної пам'яті, велику батарею, а також підтримку п'ять джі для швидкісного інтернету. Загальна продуктивність та автономність приємно дивує. Якщо ви шукаєте смартфон, який витримує випробування часом і різними умовами, еф сто дванадцять Pro заслуговує на вашу увагу. Але водночас це стильний смартфон з цікавими колірними рішеннями, як от одна з альтернатив захищеним моделям. Якщо вам цей огляд сподобався, вподобайка під відео, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього смартфона, чи придбали ви його собі, звичайно. Ну і також після огляду я його продаю, кому цікаво, звертайтесь. Також, друзі, якщо ви ще не підписались на канал, обов'язково зробіть це. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.